Українські воїни продовжують мужньо та героїчно боронити рідну землю від окупантів. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста двадцять вісім тисяч чотириста двадцять осіб особового складу. За добу ліквідовано п'ятсот вісімдесят окупантів. Танків ворога спалено шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім одиниць, за добу одну штуку. Бойових броньованих машин знищено дванадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять одиниць, одинадцять за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем ворог втратив вже десять тисяч п'ятсот вісімдесят штук, за добу п'ятнадцять. Реактивних систем залпового вогню розбито тисячу сімнадцять одиниць. А от засобів П П О Второї армії міра українським захисникам вдалося мінуснути сімсот сімнадцять штук. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралось триста сорок сім одиниць. Гелікоптерів за весь час повномасштабного вторгнення спалено триста двадцять п'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня знищено вісім тисяч двісті п'ятдесят чотири одиниці, за добу тридцять чотири. Крилатих ракет, які російська орда запускала по українських містах та селах, збито тисячу дев'ятсот двадцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Разом з тим росіяни втратили тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За добу знищено тридцять чотири штуки. Спеціальної техніки ворога спалено тисячу сімсот одинадцять штук, за добу три. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!